Росіяни вдарили ракетою по Петромихайлівці. Ще 5 разів з РСЗВ гатили по Гуляйполю, Степногірську, Чарівному та Новоданилівці. Били й по Запорізькому району. У Кушугумі ворожий FPV-дрон поцілив у цивільне авто. Поранило 46-річного чоловіка. Ще один дрон вдарив по Розумівці. Через обстріли у Запорізькому районі залишились без світла майже 5 тисяч будинків.
Енергетики почнуть відновлювальні роботи, як тільки дозволить безпекова ситуація. Загалом упродовж доби окупанти завдали 907 ударів по 25 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 27 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На ранок енергетики заживили більше 3,5 тисяч споживачів, які були знеструмлені через пошкодження кабельної лінії електропередачі. Щодо ситуації на фронті, 5 атак росіян зупинили наші бійці на Гуляйпільському напрямку. Водночас, як на Оріхівському, бойових зіткнень не було. Але повітряні атаки противника не вщухають.
На південному напрямку ворог дещо зменшив кількість атак на позиції українських захисників, але продовжує активно застосовувати авіацію та дрони камікадзе. Завчора випустив більш ніж півсотні кабів та понад 1500 безпілотників. Захисники півдня України за добу знищили півсотні одиниць озброєння та військової техніки противника. Серед знищеного РСЗВ «Град».
4 людей вдалося евакуювати з Приморського лише за листопад з Пологівського, Запорізького та Василівського районів області до безпечних місць вивезли майже 2 тисячі людей. Поліція закликає не зволікати з евакуацією з небезпечних зон та звертатися по допомогу на лінію 102.
Вже боїмося оставатися там, та й все. Страшно.
Дуже страшно, так?
Ну, звісно, да. Оце ще як днем нічого, а ночі так.
Дрони літали, гради літали, потім каби. Ті, хто залишилися, виїжджайте оттуда, не ждіть.